Планета кіно це щось. Часом життя буває несправедливим, так влаштований світ. Валимо звідси давай. Я вийду з машини і на цьому розійдемося. Те, що ти можеш вести машину, єдине, чому ти ще жива. Я дістану все, що тобі потрібно. Тільки дай ще трохи часу. У тебе одна година. Чекай, ти що, коп? Що було у валізі? Лише героїн, майже на півмільйона. Розслабся. В них моя донька! У них мій син. Якщо потрібна моя допомога, відчепи від керма. О! О! Іноді хтось виграє. Але більшість все ж програє. Ты готов. готова? Повернуть детей готова. Эффект Парадокса